У Росії новий популярний тренд. Росіяни масово скуповують картонні гроби. Труну із картону можна купити набагато дешевше, лише за півтори тисячі рублів, тоді як дерев'яна труна обійдеться у вісім тисяч. Крім того, вона дуже легко розкладається у землі і швидше згорає в крематорії. Популярний тренд серед росіян на картонні труни радісно підтримали у Руській православній церкві. Причина цього може критися в тому, що ер пе це звикла заробляти на всьому. У дев'яності роки за часів президента Бориса Єльцина ер пе це отримала ексклюзив на експорт до Росії тютюнових виробів, а також алкогольних, на чому заробила мільярди доларів. Тож можлива причина нинішнього схвалення криється в тому, що Кирил знову заробляє на росіянах. Тільки тепер не на їхньому житті, а на смерті.